Вже багато років їжджу потягами по Австрії, швидкими, повільними, маленькими, великими, між селами та між всіма федеральними землями, але таке зі мною трапилося вперше. Їхав собі, як завжди, до туристів на Відень, аж як потяг десь посередині якогось поля Нижньої Австрії зупинився. Ну, таке часто буває, він зупинився, там пропустити когось, пригальмувати, нормально все. Але ця ситуація відрізнялася. Спочатку машиніст почав давати різні протиречливі інформації через динамік. Там поїдемо через п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять, двадцять. І так під обіцянки, цацянки від машиніста ми просиділи десь хвилин сорок п'ять. Ну, потім замість якихось інформації, якоїсь новин хороших чи поганих, в потязі просто вимкнули кондиціонер, а це було літо, нагадую, вимкнули струм, коротше, він просто став стояти як велика залізна коробка десь. Якщо на початку ситуації кондуктор якось так радо щось жартували, відповідали, казали, зараз поїдемо, так воно буде, то потім, от як все вимкнулося, як він просто зупинився і настала тиша, вони трошки захвилювалися. Почали бігати туди-сюди, виглядати в вікна, щось там один одному показувати. Ну, нам трошки пасажирам стало стрьомненько. Потім біля потяга, який вже просто стояв на рельсах, стали з'являтися люди в формі. Ну, конкретно це були пожежники, які в нас в Австрії одночасно і рятівники. З одного боку, стало ясно, що нас будуть зараз рятувати, з іншого боку, стало трошки стрьомно, бо, ну, уявіть собі, що ви закриті в потязі, там дуже спекотно, нема вентиляції, нема струму, ніхто тобі нічого не каже, і поруч з тобою з'являються пожежники. Виглядало так, що може десь щось горить, нам просто не кажуть, щоб ми не панікували, всі двері зачинені, бо якщо їх відкрити, це просто вихід на залізнодорожні колії, з яких там, ну, один шлях тільки під інший потяг. А потім одні двері десь посередині потягу відчинилися, всіх пасажирів попросили перейти якраз до того вагону, де ці двері відчинилися. І на мій подив, що сталося, там стояли пожежники, ті ж самі, які бігали навколо, мабуть, шукали, де до того потягу можна підійти. Вони поставили спеціальну драбинку, вже по якій всіх бажаючих з подачею руки, з заспокоєнням спускали спочатку на полотно, а потім вже ми там трошки дійшли до станції, бо потяг зупинився не так далеко від неї. На той час вже пройшло десь годинка, чи навіть трошки більше, з тих пір, як ми стали. І сказати би, що ось він хеппі-енд, але ні, бо нас всіх випустили, довели до маленької такої провінційної станції. Там потяги зазвичай такі швидкісні, які там їдуть там на Відень по магістралях, вони там зупинку не роблять, вони просто їх об'їжджають по сусідній колії. А тут нас всіх випустили. І, в принципі, то на табло з'являлися якісь потяги, які могли нас теоретично довести до якоїсь станції, з тієї станції ми потім могли доїхати могли нормально далі собі, значить, в бік в столиці славної австрійської. Але, на жаль, через те, що наш потяг, який зламався, він якось заблокував у потрібну колію, то всі потяги почали відмінятися. Тобто вони стали об'їжджати якось, пропускати. Коротше, вони більше на тій зупинці не зупинялися. А на платформі опинилися там, я не знаю, під сотню пасажирів з того потягу, які взагалі не знали, що їм робити. Бо це Нижня Австрія, поле, село, маленька станція, ну, типа, нічого не ясно. Я як людина, що жила не один рік в Нижній Австрії, я всю фішку прохавав. Я вже знав, що, скоріш за все, нам ніхто не допоможе, що треба рятувати е, себе. І я почав собі прокидати, ну, використовуючи свої знання Логістики і е, місцевості, значить, почав собі прокидати маршрут різними іншими видами транспорту. Поки з вокзалу виходив, побачив, що там стоїть купа цих пожежних машин. Ну, тобто вони ж їхали, мабуть, не знали, що буде. Може, там дійсно щось би палало і нас би рятували. Через вікна, ні, все не було нормально, просто вони дістали, організували, там надали медичну допомогу, кому треба було, бо там були старенькі люди, коротше, спека така, ну, знаєте, воно не допомагає. Я пройшовся через цю станцію, площу, яка була наповнена цими авто рятувальними, сів в найближчий провінційний автобус і просто поїхав на сусідню е, магістраль, да, там, де вже знав, що ходять приміські електрички, і на приміських електричках і автобусах я так чи інакше, але з запізненням в кілька годин дістався до Відня. Можна сказати, що крім там страху, що нічого не ясно, все горить і ми всі помремо, і витрати часу зайвої, все закінчилося добре. Тому раджу, щоб всі ваші дорожні пригоди так само закінчувалися хеппі-ендом, як в мене.